Падає сніг в мої долоні, заплющу очі я колись відчую спокій і згадаю, мороз по щічках пробіжить. Мій рідний дім і мир навколо, пісні різдвяні чую знов. Бабуся обійме і скаже на вушко, ти мила моя онучко. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує. Казкова ніч, казкова ніч, казкова ніч. Зорі у небі вже запалали, в казкову ніч чекають див, щоб здійснилось те жадане, яке об'єднує нас всіх. Вийся вітер хуртовини, новий рік собі лети, і візьми моє прохання, під крилом своїм неси. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує. Казкова ніч, казкова ніч. Давай запалимо вогні, які у кожного є в серці, і всі сурові зимні дні, вони осяють шлях тобі. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує. Казкова ніч здійсни бажання, нехай у кожного воно своє, нехай не буде болю і страждання, кожен отримає, що заслуговує.